Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Стоп, друзі, ви це бачите? Бо я бачу. Отам от бачите? Цікаво, що це таке? Видно, що це якесь старе. Бачите, тут вже булижник мохом заріс. Хтось посадив дерево. Отут от. Дивіться, як тут. Нічого собі. А що, що там таке от? Може, туди можна якось попасти? Чи це просто блоки? Ні, це якась кімната. Цікаво, до чого вона веде? Чекайте. Так. До якихось блоків воно веде. Дивіться, тут квітка. Нічого собі. Тут діаманти. І тут діамант, тут смарагди. І тут теж смарагди. Що? Люки. Що за люками? Необроблена мідь. Руда необробленої міді. А ще в сундуку книга. Читати. Це першому, хто сюди попав, подарунок, це тобі. Що? Добре, це ті діаманти. А тут що? Це, це подарунок, смарагди, діаманти. Це тобі зараз дві тисячі дев'ятнадцятий рік, знайде подарунок. Я хочу тобі зробити сюрприз. Буду чекати, поки знайдеш. Якісь тут крапки, знаки питання, мінуси, плюси. І знаки гривні чи чого це? Добре. Ставимо. Це що, мені подарунок? Це мені діаманти, смарагди, запальничка, золо, золотий шлем, шістдесят чотири е, е, сундука. Чекайте. Все. Дивіться, тут ще незеритовий нагрудник, штани, капці. Коротше, я тут собі забрав смарагди і діаманти. Ні, я їх не хочу забирати. Може, хтось інший їх знайде.
Але ще подивіться, тут є якісь факела, тут є сакура. Чи, чи що це за дерево таке? Сакура, сакура. Нічого собі. Тут же дерево на дереві виросло, дивіться. Дерево на дереві. Це називається дерево на дереві. Дерево. Я в шоці. Ну я реально в шоці. Просто такий по полям, по полям в креативі. Ні, ну це, ну це якби, <laughs> ну як я? Я можу собі просто взяти отак от діаманти, але... Але, але, якби я це виживання знайшов, то, то це був вже нічого собі так. Незерська золота руда. Дивіться. Пляшечка чар, пляшечка чар. Та, я пам'ятаю, як я так був назбирав виживанні, чи то виживанні, так був п'ятсот такої штуки, чи що. Оце, бачите? Такої зеленої штуки. Так. Але дивіться, дивіться, ну як це неожиданно? Це просто неожиданка. Давай ми ще. Я ж, я ж сюди не просто так. Ви це теж бачите? Дверка. Що за, що за цією дверкою? А, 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 це відкрите. А тут що? Тут ми бачимо. А, тут ми бачимо ліжко. Оце от сундучок, в якому є вугіль. Нічого собі. Дивіться, тут стекла є. Тут є стекла. Обов'язково постав лайк і підпишись на канал за таку знахідку. Ну, будь ласка, мені буде дуже приємно, як ти підпишешся. А ну чекайте, що там? Нічого, тут такі залишки, може тут був якийсь зрив, може тут колись була якась кімната, чи ще щось.
А ви пам'ятаєте, як починався е, ролик? Ще такий. Отак от, отам от. Такий говорю. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, я там замічаю щось. Ні, ну це було реально топчик. А я, певно, поняв, як це один, один на один. Хтось посадив, дивіться. Для початочку, для початочку нам треба взяти самий росток, вишневий паросток. Ну, ну вишн... І тепер нам треба взяти отаку муку, яку, кісткове борошно. І тепер нам, увага, увага, треба взяти блок землі. Отут от. Блок землі. Я це зараз зроблю. Просто і тепер ставимо. Отак от, бачите? Раз. То, бачите, спрацювало. Тепер можна так от зламати. Ось таке. Вишнева колода. Все, дерево на дереві. І так можна вічно. Дивіться. Бець. О, я в дерево попав. Я в дереві, я в дереві, я в дереві, я в дереві. Бачили? А тепер я не можу зайти. Я реально був попав. А дивіться, а дивіться, як ще можна? Дивіться, бец, бец. Зараз. Чекайте, зараз ви побачите все своїми очами. Це посередині, щоб мене не випхало. Тепер сюди ставлю і вирощую. О, я всередині дерева. Дивіться, все... яке зламаю. Стоп. Та, дивіться, я не можу ходити. Бачите? Бачите? Лайфхак. Я був попав всередину. Всередину цього от. Представляєте? Дивіться! Нічого собі, який щасливий день. Дивіться, що я ще знайшов. Дивіться.
Що в сундуці? Нічого собі, що це за таке? Залізний самородок. Таке я точно в креативі не знайду. Такого в креативі вроді би немає, я не пам'ятаю. Отако заряд. Таке є в креативі? Я, ну, такого нема в креативі. Або ж є. Треба тикати на всі плюсики. А ні, є, є, є. Оце буде ще покрутіше. Отак от. Без таке є таке. А ні, таке є, я помилявся. Це мені треба, мені треба. Стопе, стопе. Ні. Ну не називайте мене зараз якимось дурачком. Я зараз це зроблю. Уй, уй. Що в голові в жителя? Цікаво було, так? Було цікаво. Що всередині жителя? Зараз ми це провіримо. І це морської черепахи. Так. Хм. Щось якось немає такого. Таких яєчок. Тоді що всередині черепахи? Треба. Чи може я попасти в дерево?
Нічого собі. А, підкиньте тоді мене, будь ласочка, для то, до того, що я знайшов був. Підкиньте. Що всередині кріпера? Дивіться. Що це за така штука? Боже. Найбільше. Друзі, і всім па-па. В цій серії я знайшов якусь невідому постройку. Якусь невідому. От, от прям от. Ну, ви, ну ви б знаєте, як починалось відео. Добре, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па-па-па!